Цифра 5. Цифра 5 то як неначе змійка вигнулась кусача. Дивись, знизу цифра 5 має такий же гачечок, як і цифра 3. Давай спробуємо написати цифру 5 пальчиком у повітрі. Ми пам'ятаємо, що всі цифри стоять по порядку, як вагончики біля паровозика. Спочатку 1, потім 2, потім 3, наступна 4 і наступна 5. 5 означає кількість, наприклад, 5 пальчиків на руці. Петрик запросив до себе гостей на чай. Порахуй, скільки разом людей буде за столом. Дізналися? Ану ж бо давайте перевіримо разом. 1, 2, 3, 4, 5. Ми з вами дізналися, що за столом чаюватимуть п'ятеро. Тож давайте виберемо тарілочку, щоб смаколиків вистачило усім. Покажіть, на якій тарілочці є 5 пончиків. Порахували? Давайте перевіримо. Отже, на рожевій тарілочці лише 4 пончики, а на жовтій тарілочці 5 пончиків. 5 пончиків більше, ніж 4, і їх вистачить усім. Молодці! Ми виконали завдання. Поговоримо про склад числа 5. 5 – це разом 4 і 1. 5 – це разом 2 і 3. 5 – це разом 3 і 2. А також 5 – це разом 1 і 4. А тепер давай візьмемо в руки олівчик і спробуємо написати цифру 5 на папері.
До зустрічі на наступному занятті!